У кожного із нас вдома валяються старі, нікому не потрібні мобільні телефони. Ось в мене також вдома валяється телефон Samsung. Він нікому не потрібний, тому що він глючить, але батарея в нього більш-менш жива. Також в мене вдома валявся телефон Siemens. В ньому теж батарея доволі була живою. Я взяв ці батареї і їх використав замість звичайних батарейок. Під'єднав ці батареї акумуляторні до світильника. Зараз покажу, як я зробив такий механізм під'єднання. Я їх під'єднав. Тут потрібно проводочки з'єднати плюс-мінусом. І світильник в мене, бачите, горить. Проводочки від'єднав, світильник вимкнувся. Ну, я їх під'єднав так. Чому я під'єднав їх так? Тому що самої одної батареї акумуляторної цієї не вистачає для того, щоб запалити цей світильник. Тому що цей світильник, він вживає більше шести вольт. А акумуляторна батарея, вона видає три і сім вольта. Тобто самої одної акумуляторної батареї мало для того, щоб запалити цей світильник. Цей світильник е, працює на звичайних батарейках, він працює на чотирьох таких от батарейках. Якщо їх сюди от поставити, то цей світильник буде горіти. Чотири таких акумуляторних батарейки, якщо їх з'єднаємо в такій позиції, будуть видавати біля шести вольт. От чотири таких батарейки. Ну, їх потрібно з'єднати в такій позиції плюс до мінуса. І от з цієї сторони взяти тоді мінус, а з цієї плюс, і вийде в нас шість вольт, якщо чотири батарейки. А дві батарейки вони видають три вольта. Якщо звідсіля візьмемо мінус, а звідсіля плюс, то буде три вольта. Те ж саме з акумуляторними батареями. От акумуляторна батарея, вона одна видає три і сім вольта. Якщо ми з'єднаємо плюс і мінус з цією батареєю, і з цієї батареї, наприклад, візьмемо мінус, а з цієї візьмемо плюс, то вона буде видавати, видавати нам е, більше е, семи вольт. І е, ми зможемо запалити цей світильник. Я напряму без, е, там, без е, спротиву був під'єднав і запалив цю, цей світильник, який в мене.
Був. Запалив цей світильник, то така була напруга, що цей світильник світив як звичайна, як звичайна лампа. І от якщо тут подивитися, він світив так, що от якщо ви подивитесь, то тут почало от плавитись. І я тут впаяв декілька резисторів для того, щоб понизити ток і щоб він світив менш яскраво, менше нагрівався. Ну зато після цього батарея сідає доволі повільно. В принципі, я думаю, що цих батарей, які я акумулятор, яких під'єднав до цього світильника, їх вистачить на годин десять, щоб світити. І вони будуть світити і освітлювати приміщення. Тобто такий от варіант я придумав з акумуляторними батареями, щоб їх не викидати з телефонів, ці акумуляторні батареї, їх можна використовувати як звичайні батарейки. Їх можна використовувати в світильниках, в радіопередавачах, якщо вони існують на, якщо існують такі передавачі в когось на батарейках. Тобто можна використати ці акумуляторні батареї. Якщо для когось така інформація цікава, він може з нею скористатись. Якщо не цікаво, то просто можете послухати цю інформацію. Ну, дякую вам за перегляд цього відео.